Люди бувають різних кольорів: зелені, червоні, жовті і сині. Навкруги мене дуже багато зелених. Хочете знати, хто такі зелені? О, це дуже цікаві люди, вони до всього докопуються, вони нічому не вірять абсолютно, вони вірять лише собі. Вони завжди кажуть: дай мені ще щось почитати, дай мені посилання на сайт, дай мені якусь літературу. Вони не вірять на слово. Їм треба пережити з новою інформацією для того, щоб ця інформація у них уляглася, і вони е, самі прийняли рішення, а не почули його від когось. Але якщо зелені приймають рішення, то вони будуть вашим дуже надійним тилом. Це будуть друзі, з якими можна піти і вгору, і в розвідку. Хочете знати, хто такі сині? Люди бувають різних, різних кольорів – жовті, сині, зелені і червоні. Хто такі сині? Вони дуже легкі на підйом. Їм скажеш: пішли зі мною, я кудись їду, в якусь подорож, на екскурсію, на концерт. Вони одразу погоджуються, їм потрібні емоції, вони дуже рухливі. Але коли ти синього запитаєш про що-небудь, він одразу не дасть відповідь. Він згадає всіх родичів, погоду, природу, що було тридцять років назад. І лише через кілька хвилин він повернеться до того питання, яке ви поставили. Уважно слухайте синього, і якщо хочете е, знайти від нього підтримку, то запрошуйте його кудись на якусь тусовку, зустріч у подорож. Але хай вам вистачить терпіння е, з ним спілкуватися. Ну і хто такі червоні? Червоні люди – це у них тут така кнопка, знаєте, тут можна її натиснути. Наприклад, ви сидите у кафе, і всі друзі зібралися, і когось не вистачає, і раптом він вже повертається, приходить. Хтось скакує з місця і біжить його зустрічати. То це жовтий. Пам'ятаєте, що є жовті, сині, зелені і червоні люди. То жовтий біжить його зустрічати, і стільчик йому подав, і одяг у нього забрав, і все-все його розпитав. Це люди з жовтого кольору, які хочуть всім допомагати. І якщо ви хочете знайти спільну мову з жовтими, то ви просто повинні попросити його про допомогу. А от червоні, він сів і сказав: ага, дайте мені те, ви не про те говорите, я пропоную іншу тему, і взагалі приковує на себе увагу. Тобто червоні – це такі лідери, причому агресивні. Як їх змусити працювати з вами? Натиснути оцю кнопку.
Червоні – це ті, хто поважає лише себе, які люблять гроші, яких можна змусити щось робити, тільки е, зачепивши за болюче, сказати: "Ой, а Іван Іванович уже давно е, бував там у тридцяти країнах світу, а ти ще і в жодній не бував". І тоді цей червоний розіб'ється, але він зробить все можливе, щоб досягнути вершин Івана Івановича. Подивіться навкруги, багато серед вас і навкруги вас червоних, легко вам з ними живеться. І хто ви насправді? Жовтий, синій, червоний чи зелений?